Дорогі, дорогі рідні українці, дорогі громадяни нашої держави, подивіться або уявіть зараз наш прапор. Уявіть, що в ньому немає жовтого кольору. А тепер уявіть, що в ньому немає синього. Погодьтесь, поодинці це кольори, просто кольори. А разом для нас це найкраще і найсильніше поєднання. Ось це відповідь, чому ми сильні разом. Бо об'єднує нас Україна. Бо всі ми кажемо їй: ти у мене єдина. Бо всі ми її захищаємо. Різні, рівні, рідні, сильні, вільні, незалежні. Слава Україні!
Над Хрещатиком беззаперечний світовий рекордсмен, найбільший та наймогутніший літак у світі Ан-225 «Мрія» став справжнім символом України.
Бровь поднимет, и Украина поймет все. Возьмем Киев!
Це біля райвідділку в нас зібралися охочі обороняти.
Никто не боится. Херсон – это Украина.
Триматися, триматися в біді, не забувати про боротьбу, боротися і перемагати.
Ми втратили, на жаль, нашу мрію. Але стару мрію, а нову ми зараз будуємо. Слава Україні! Вільні народи незалежної України. Ми зустрічаємо цей день у різних місцях. Хтось в окопах і бліндажах, у танках і БМП, на морі і у повітрі. Б'ється за незалежність на передовій. Цей прапор має бути всюди, де має бути по праву. І на Донбасі, і в Криму. Ворог думав, ми зустрінемо квітами і шампанським. Натомість отримав вінки і коктейлі Молотова. Чекав на овації, а чує хлопки. Окупант вірив, що за кілька днів пройде парадом у центрі нашої столиці. Сьогодні на Хрещатику можна побачити цей парад. Доказ, що ворожа техніка може з'явитись в центрі Києва тільки у такому вигляді. Спалена, зруйнована і знищена.
Ми зустрічаємо цей день у різних обставинах, умовах і навіть різних часових поясах, але з єдиною метою – збереження незалежності та перемога України. Ми об'єднались. З Днем Незалежності, Україно! Слава Україні!